Привіт, любі, дорогі стрільці! Це ваш таропрогноз на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. І так, давайте дивитися, що покажуть вам карти, які енергії пануватимуть у листопаді. Дорогесенькі, хочу попросити вас, підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, мені буде дуже приємно. І також ви можете перейти по посиланню під цим відео на мій Instagram аккаунт, де більше живого спілкування зі мною. І так, перша карта для вас, дорогесенькі мої, карта нуль. Щось ви почнете, дорогі стрільці, з нуля. Це чудова карта. Це як енергія білого листка, як ви берете а, фарби і розмальовуєте своє життя в такі кольори, в які ви хочете. І це також про людину, про нову людину, нова енергія іде у ваше життя. Нова, чудова енергія. Людина а, може бути іноземець з інших країн, іншої віросповідання, розмовляє іншою мовою. Це щось, це людина, яку ви не знаєте, нова людина, нове життя іде в ваше життя. Це а, також може бути як переїзд в іншу країну, де ви починаєте жити з нуля, де всі говорять іншою мовою. Це все нове іде у ваше життя. Щось, що ви будете починати, можливо, навчання, ви захочете чомусь навчитися новому, такому, що ви ще не робили. Це чудова енергія, яку ви можете використати собі на благо і розмалювати своє життя так, як хочете ви, в ті фарби, які хочете ви. Так, ще одна енергія. Дуже люблю цю карту. Карта нуль або ще карта дурак, але це не про дурак. Ми знаємо, що а, нульова карта – це е, смішити людей. Дурак – це завжди дуже розумні люди, які вміють розсмішити людей. Тому що заставити плакати людину дуже легко, але розсмішити треба мати а, оцю харизму і неабиякий розум. <laughs> Так, і наступна карта, карта місяць. Це також така трохи буде туманна ситуація по цьому нулю. Щось нове ви підете і ви е, будете як в тумані, не все ви будете бачити. Спочатку можуть бути зразу розові окуляри, ви можете е, розмальовувати це е, в кращі кольори, ніж насправді є, трошки все ідеалізувати. І місяць завжди м, такого навіює туману, тому що місяць – це ніч, це не все ще видно. Може бути якась, е, відкритися якась інформація, яка була прихована від вас дотепер. Це так, як і вагітність може бути, ми е, це не видно, не знаємо, і в один день ми узнаємо про вагітність, про нову. Якась може бути ще інформація про м, сімейні якісь ситуації, тому що це карта сім'ї, карта житла, і щось може таке висвітлитися, якась прийти інформація про якісь, про спадщину, про якісь сімейні такі а, питання. Давайте ще одну карту витягнемо, про що цей місяць. І це ваш місяць листопад починається із таких кармічних карт, як місяць, як карти вищого двора. Король. А король жезлів – це ви, дорогенькі стрільці, це ваша стихія, стихія вогню. І цей, цей король – це може ви, а може це людина з такою енергетикою буде прояснювати вам ситуацію, буде допомагати. Тут лев, тут сила, а, іде сила, іде допомога. Тобто сила – це допомога іде вам. І ви є цією людиною сильною, яка може і все подолати, і також така людина йде в ваше життя. Сімка. Сімка пентаклів – це карта терпіння і часу. Терпіння і часу. Підтримка є, але потрібен час. А треба дати собі час, щоб все дозріло, щось ви садили. Тобто щось у вашому житті ви робите, робили. І ви з нетерпінням чекаєте результату, щоб це вже все було видно, але ще треба часу. Ну і тут, в принципі, карта місяць – це теж карта часу, коли ще не, ситуація не дозріла. І йде тут така енергетика, що потрібен час, щоб ситуація дозріла. Не все так, можливо, неможливо, щоб все йшло так швидко. Іде весна, літо, осінь. Неможливо весною зібрати яблука. Треба, щоб весною яблуня зацвітає, літом іде період очікування дозрівання, і вже осінню ми можемо збирати плоди. Так і тут, у вашій ситуації, в листопаді, вам треба буде почекати якийсь період такий, який буде вам здаватися, ну скоріше би вже, ну що так довго? <laughs> Але для цього ситуація має дозріти. І воно все прийде вчасно, в той час, коли і має прийти. Стрільці, вогняна стихія, люблять поспішити, щоб все швидше було. Четвірка, знову карта такої нерухомості, коли людина чекає, коли в людини все в порядку, тому що тут мечі поскладені по порядку, в людини порядок, тут все в порядку, все на своєму місці, тільки треба а, карта очікування також, карта релаксу, можливо, вам треба відпочити, а це тоді, коли, можливо, вам треба буде за кимось ходити, може бути така яка карта лікарні, коли Не ви, а хтось, можливо, от попадає в лікарню, і може не в лікарню, а можливо навіть от, як була ситуація, що там була операція, зламали ногу, і вам треба біля тої людини допомагати цій людині, справлятися зі своїм таким недугом, коли ви, можливо, когось відвідувати будете. Може, тут ліжко і такий, така, такий, як і спокій, можна сказати. Так, і знову карта місяця, вже другий раз, тобто дійсно якась ситуація в листопаді, <laughs> хотіла сказати, підлізе наверх, <laughs> висвітлиться в вашому житті. Ну, реально, якщо вже дві карти вказують одночасно на висвітлення якоїсь ситуації, був туман, тому що перша карта місяця як в тумані, друга карта вже світліша, щось висвітлюється, щось, що ви не бачили, або старалися не бачити цього, якось вам не приходило таке в голову, а воно було так наяву, і ви не бачили цього. Зараз ці розові окуляри, оцей туман спаде, і вилізе якась ситуація на поверхню, щось висвітлиться. Два рази вийшла така карта місяця. Дуже сильна енергетика цієї карти і дуже багато значень в ній. І це така містична карта, це і карта сімейна, карта більше про якісь домаш, домашні справи. Це не як про бізнес, про гроші, а про більш про домашні якісь справи, внутрішні, про якусь жіночу енергію. Це може бути якась і така таємна пристрасть, а може бути хтось таємно у вас закоханий. А ну давайте дивитися, хай карти нам ще дадуть підказочку на ці, на ці два місяці. Карта, чудова карта, це також сімейна карта, можливо, хтось зробить вам якусь пропозицію чудову, тому що тут людина дуже добре себе почуває. Це якісь хороші новини висвітляться, хороші, щось ви не зауважували, щось ви не бачили, але хороші новини висвітляться в вашому житті, просто чудові. От людина як в раю, як райський сад, і тут і пташки, якась а, іде радість така в життя. І дев'ятка монет – це прибуток, це достаток, це радість, це здійснення мрії. Монети взагалі вони хороші, тому що це є матеріальний світ. І ми розуміємо, що матеріальний світ, як би там хто не казав, але життя на землі дорівнює от матеріальному світу, тому що людина мусить бути матеріально забезпечена, мати житло, достаток, харчування, одяг, і це все про оцей достаток. Дуже чудова енергетика стрільців у вас, просто прекрасна, тому що це карта такого райського життя, задоволення життям, це результат, до якого ви прийшли, це ваша нагорода за ваші труди, за, ваш, за вашу працю. Так, наступна колода.
Дивимося. Стрільці, цікавий у вас буде листопад. Дивимося далі. Так, яка енергія йде? Знову щось, карта відлюдника, карта, <clears throat> перепрошую, відпустки, людина з ліхтариком, щось прийде в ваше життя, також якась висвітлиться інформація. І тут карта п'ятірка, розчарування. Ну, може бути не так розчарування, як таке трошки себе обезцінення. Бувають такі енергії, коли ви себе обезцінюєте, тому що людина тут розбила чаші і дуже так шкодує за тим, за якусь невдачу, щось не вдалося. Можливо, якесь невеличке таке, що захотіли там спекти пиріжки і тісто не вдалося. Та? І ви можете так розчаруватися, але тут позаду є ще дві повні чаші, і треба спробувати ще раз. Людина розчарована, засмучена. Це карта смутку і, можливо, якоїсь ностальгії може бути. Дивимося далі. І тут вісімка пентаклів. З грошима у вас буде все добре в листопаді. А листопад такий грошовий. Будуть клієнти, буде у вас ем, і потік клієнтів, і потік грошей. Це чудова карта майстерності. Ви будете, е, можливо, навіть і почнете ділитися своєю майстерністю, як приходять, це так, як, наприклад, приходять нові працівники, і ви вчите їх майстерності, і також, можливо, ви ще підете на підвищення кваліфікації, ще краще, або, може, ви підвищите свій цінник, зрозумієте свою цінність, що вже такий великий потік клієнтів, ви не справляєтеся і треба піднімати ціну на ваші послуги. Так, ще одна колода карт у нас. Так, дивимося. І так. П'ятірка пентаклів. П'ятірка пентаклів тут іде а, такі невеликі гроші йдуть і трошки як е, замороз, заморожений стан. Можливо, ви а, будете відчувати якусь таку порожнечу, холоднечу, <clears throat> щось вам буде здаватися, що якось а, сумно, знову карта якогось суму, тому що йде зима, можливо, і ви так засумуєте за літом, захочеться тепла. Але подивіться, ззаді вас тепла хата, теплі в хаті світло, тут вікна повні, а, і тут таке, як і родове дерево сяє. У вас є підтримка, ви не одна, ви не один, у вас є підтримка. Може бути така невеличка стужа і лід на серці. А, іде зима, вам а, так сумно за літом. Але якщо розвернутися, подивитися, у вас теплий будинок, тепла оселя, і у оселі теплі вікна. І може здаватися, що тут ще може бути така карта якоїсь втрати, вам може здаватися, що ви щось втратили, тому що п'ятірка – це така карта а, не, кризи, і вам буде здаватися, що ой, я, можливо, втратила якийсь там шанс, чи не пішли туди, не, не попала кудись там, куди хотіла. Але насправді це, ну, не про втрату шансу, а, тому що життя, можливо, і так ем, поступило для вас, щоб ви... Це про цінності ще також може бути. Це про цінності, про переоцінку цінностей ваших. У вас є підтримка, у вас є все, і треба просто побачити це. Так, дивимося далі. І знову у вас тут грошова тема. П'ятірка пентаклів, вісімка пентаклів, дев'ятка пентаклів. І а, тут знову вісімка пентаклів, знову вісімка пентаклів. З грошима все буде добре, тому що вісімка – це теж дуже хороші гроші. За вашу працю ви будете отримувати, за ваші, за ваші знання, як фахівець, ви будете отримувати дуже хороші гроші. А, буде винагорода, тому що тут а, праця і дев'ятка, є вісімка, дві вісімки, дві вісімки, вже вісімка була і ще одна вісімка. Це клієнти будуть, потік клієнтів буде, бізнес ваш буде процвітати, гроші в листопаді будуть до вас приходити легко. Так, і тут е, нічна жриця, це карта м, теж такого як фахівця. А, нічна жриця – це також про е, баланс е, як темної і світлої сторони. Або ще слухайте свою інтуїцію, прислухайтеся до інтуїції своєї, робіть так, як ви це знаєте. Можливо, хтось вам буде щось нашіптувати, говорити, не слухайте нікого. Порада карти – слухайте себе, слухайте свою інтуїцію, користуйтеся своєю інтуїцією. Тоненький голосок душі нашої інтуїції завжди підказує правду, але ми стараємося його відігнати. І ой-ой-ой, ні-ні-ні, і наш розум починає як так, аналізувати і відкидати оцей тоненький голосочок. І десь колись ми згадуємо, а я ж думала, що так, і так не зробила, а так було би краще. <laughs> Так? Так що слухайте себе, слухайте свою інтуїцію. У вас чудовий розклад, стрільці, а я бажаю вам чудового листопада. Хай збуваються ваші мрії. До нових зустрічей!